З настанням весни пробуджується не лише природа, а й натхнення творити і відкривати нове. Так відвідувачки Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького відзначили початок теплого сезону майстер-класом, під час якого виготовляли брошки з фоамірану. Це штучний матеріал, який виготовляється з м'якої пористої гуми. Він легко ріжеться та реагує навіть на незначне нагрівання, тому працювати з ним потрібно обережно.
Він м'якенька така резина, з якою важко працювати, але ми вчимось. Брошку ми робимо від нуля, починаємо вирізати самі пелюсточки, листочки і збираємо цю брошку в єдине ціле.
Тренеркою майстер-класу стала миколаївська майстриня Віра Жевнер. За її словами, матеріал, який прийшов до нас зі Сходу, зберігатиме святковий вигляд прикраси протягом багатьох років.
А квітку ми робимо незвичайну, вона називається мороз. Морози відійшли, прийшла весна, зійшов сніжок і вийшли ці чудові квіточки, які будуть тепер прикрашати гарні наряди наших дівчат.
Така квітка стане чудовою альтернативою живій рослині, адже у виготовлений власноруч декор учасниці вклали свою майстерність та частинку душі. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.